Ще одна цікава публікація журналу «ФОКУС», інтерв'ю доволі велике таке з російським політологом Владиславом Бєлковським, який розповідає про те, а чого ж хоче Путін. І тут воно досить цікаво так контрастує з тим, що потім пише, як українські політологи дивляться на те, чого хоче Путін. От Станіслав Бєлковський говорить про те, що Путін мислить глобальними масштабами. Він розглядає Російську Федерацію як таку мегадержаву, і насправді він навіть війни проти України не веде. Він не воює на Донбасі, йому там, в принципі, великого діла до Донецька чи до якихось там справ російськомовного населення на Донеччині діла немає. Він веде боротьбу з Америкою, він веде з Заходом глобальним, він хоче, щоб його визнали як мегалідера, лідера мегадержави, і от він веде таку глобальну боротьбу. Тут справа в тому, що українські шанси в такій боротьбі полягають саме в тому, що якраз добре вибудувати свою позицію, враховуючи позицію Заходу, і таким чином протистояти російській агресії як частина Заходу. Тому що як така невелика країна, яка сама самотужки намагається вирішити питання з таким великим потужним сусідом, у нас навряд чи є шанси. Проте, якщо ми зможемо вбудувати свою політику в русло західної стратегії, то шанси на перемогу у нас є і доволі непогані.